Мені важко так згадати швидко. Хоч я і народилась у Кременчуці, багато хорошого. Ну, важко, лучше не знімайте, бо я розтірялась трошки.
А можливо, легенди якісь знаєте?
Не згадаю, ви знаєте, пробачте, але ні.
Є ще одне.
Дуже люблю Кременчук, народилась тут, всю життя прожила тут, то тільки хороші спогади, так сказати.
Є ще одне питання. Якщо ви кудись їздите, які ви сувеніри зазвичай з собою берете з Кременчука?
Ну, ви знаєте, більш всього, мабуть, раніше брали конфети, а так теж не вспомню. <laughs> Трошки, знаєте, голова забита робочими своїми вопросами і важкувато.
Які цікаві факти про Кременчук ви знаєте?
Ну, мост. От. Ну, я даже не знаю. Ну, я приезжий человек, поэтому не дуже знаю.
Можливо, вже чули якісь легенди?
Тоже ні. Я знаю, що тут було раніше жило дуже багато євреїв. І він славиться тим, що, ну, почти як Одеса.
Які б сувеніри або гостинці ви повезли?
Звісно, магнітик з моста.
Ніяк. Я просто вже давно не мешкаю в місті Кременчуці, тому навіть і не знаю.
А, можливо, знаєте якісь легенди?
Ні.
Якщо ви їдете з Кременчука, от ви кажете, ви давно вже не мешкаєте в Кременчуці, які ви сувеніри з собою повезете?
Ну, скажімо так, ніяких, тому що я тут часто буваю. Можна цукерки, Рошен, наприклад.
Знаєте, я себе відчуваю в Кременчугу, ну як вам сказати, новоселом. Я тут не народилася, тільки не так давно переїхала. Ну, я не знаю, який вам факт розказати. Не знаю, не можу.
А можливо, знаєте якісь легенди про Кременчук?
Ну, я вам кажу, що я тут не місцева, тому мені важко сказати, які я знаю факти. Може, щось і знаю, але зараз якось на думку не спадає відразу.
Які цікаві гостинці або сувеніри ви б хотіли бачити або повезти від Кременчука?
Ну, залежно з Кременчуга. Ну, я завжди, коли їздила додому, а я сама з Західної України, зі Львова, возила рибу, в нас там риби немає. Але тут теж не дуже, ну, все-таки Дніпро. А так більше, ну, що тут може бути цікаво? Ну, не знаю. Сувеніри, можливо, якісь там на холодильник, магнітики, щось таке.
ЖД станція Крюков в Крюкові. Це ж Кременчук.
А місто Кременчуг.
А чого ви знаєте? То, що Дніпро йде прямо від Києва, йде пряме. А у нас в Кременчуге діло крюк. Йде на Дніпропетровськ вже через крюк. Поэтому Крюков.
Тоді буде Крюков.
Чого Кременчуг називається Кременчуг? То, що були камні. І коли козаки плили в тумані, кричали: "Кремінь!
Камні казаки плели.
Чу! Чу!" Так і стало.
Так воно й перейшло.
Кременчук.
А які, на вашу думку, можна сувеніри або гостинці повезти з Кременчука?
Кусок кремня, камінь.
На пляжу знайти.
Да, ні, на пляжу нема таких. Це треба от по железній дорогі, це ж наш щебень з Крюковського гран-кар'єру.
І у нас вокруг Кременчуга скільки кар'єрів.
Да. І там камінь трьох цветов: красный, сірий і темний, чорний.
Да.
Три цвета у нас в Крюкові кар'єрі.